Вибухові предмети навколо. Тимур Пістрюга, голова Асоціації саперів України. На деокупованій території бачите невідомий предмет. Що з ним робити? Куди звертатись?
В першу чергу треба виконувати три золотих правила протимінної діяльності: це не підходь, не чіпай, телефонуй сто один або сто дванадцять в службу порятунку.
Розтяжки. Як виглядають і чим небезпечні?
Розтяжки в першу чергу небезпечні, тому що їх важко ідентифікувати. Розтяжки можуть бути зроблені з мотузки, з міцних ниток, з ізоленти, скотчу, з різних різних моментів. Їх важко ідентифікувати. Одна із найпоширеніших розтяжок – це розтяжка, зроблена з ручної гранати, тому що фактично таку розтяжку може зробити кожна людина, яка має військову підготовку.
Міни. Як їх ідентифікувати?
Якщо ми говоримо про міни як інженерний боєприпас, є міни протипіхотні, є міни протитранспортні. Протипіхотні міни, вони дуже є небезпечні для живої сили, тому що багато з них вже по своїй моделі маскуються під різні природні явища. Наприклад, як Пе Еф Ем, міна Пе Еф Ем, ліпісток, вона дуже схожа на листя, і від відповідності від сезону вона може бути зеленого, коричневого кольору. Але не забуваємо, що є ще міні-пастки, міні-сюрпризи, які йдуть до вже категорії самороблених вибухових пристроїв, а тут креатив мінера може бути е, необмежений. Тому е, будь-який підозрілий предмет виконуємо три золоті правила. Не підходимо, не чіпаємо, телефонуємо сто один або сто дванадцять в службу порятунку.
Потенційні місця для мінування та встановлення розтяжок.
На деокупованих територіях е, е, міни та розтяжки можуть бути будь-де. Взагалі тактика військових дій говорить про те, що, як правило, мінні загородження встановлюються перед військовими позиціями. Але практика вже розмінування деокупованих територій показує, що вони можуть бути встановлені е, будь-де. Найбільша небезпекою є для цивільних і ознакою, в тому числі, є те, що це може бути будь-що, що вказує на військові позиції. Особливу увагу треба приділяти залишеній військовій техніці. Так звані трофеї можуть бути заміновані. Навіть можуть заміновані бути тіла загиблих людей. Тому Треба бути уважним, обачним і, як я сказав, що будь-яка територія колишніх бойових дій або сучасних, вона є небезпечною.
Чи ще існують вибухові пристрої, про які варто знати цивільному?
Вибухово-небезпечні пристрої є різні, так, як ми вже казали, це можуть бути міни протитранспортні, протипіхотні, але не треба забувати, що є така ще категорія, як боєприпас, що не вибухнув. Фактично всі ці снаряди, якими обстрілюється територія України з боку російсько-окупаційних військ, вона також несе загрозу, тому що багато боєприпасів не вибухають. Небезпекою також становлять боєприпаси, які залишені, тобто тайники або схованки можливі. Небезпекою є підривники і будь-які деталі від боєприпасів. Саморобні вибухові пристрої, такі як мінні пастки і мінні-сюрпризи, несуть найбільшу, напевно, загрозу для цивільного населення, тому що їх важко ідентифікувати і вони дуже схожі на звичайні природні речі, тим і несуть небезпеку для цивільного населення.
Ідемо в ліс чи в поле? Як убезпечитися від потрапляння на вибухові пристрої?
Ну, по-перше, треба дотримуватися рекомендацій або навіть вимог е, органів е, влади. І якщо навіть проведені заходи з розмінування в урбанізованій місцевості, це не значить, що проведені заходи розмінування там в лісах, е, сільськогосподарських полях тощо. Тому якщо заборонено туди ходити, звичайно, що не можна там ходити. В лісах дуже важко ідентифікувати ту саму розтяжку. І взагалі там, де велика рослинність, дуже важко ідентифікувати будь-який вибухонебезпечний предмет. І це справа тільки для саперів, тому, будь ласка, не ходіть туди. А якщо побачили якусь небезпеку, то знову ж таки три золотих правила.
Якщо ви почули звук вибуху, як реагувати й захиститися?
Відразу треба лягти на землю, вниз обличчям накрити свою голову руками. Є така неофіційна статистика, що у стоячому, у стоячому положенні людина сто відсотків на ураження, якщо вона присідає, це десь вісімдесят п'ять відсотків може бути уражена. Якщо людина лягає, ризик може бути знижений до десяти відсотків. Тому така порада. Бажаємо вам, щоб кожен клаптик нашої землі був безпечний. Все буде Україна!